Негода вирує на сході Іспанії. В результаті руйнівних повеней є загиблі, зруйновані міста. Було скасовано 10 рейсів, які мали вилетіти або прибути в аеропорт Валенсії. Усе, що відомо про негоду, розповідаємо далі. 30 жовтня метеорологічне агентство Іспанії оголосило червоний рівень небезпеки для східної частини Валенсії. Міста йдуть під воду.
Mira que crecía, papá, mira que crecía. ¿Tú crees que esto es normal? Mira, mira la calle el médico. Mira la calle como va para abajo, de agua.
María, la furgoneta baja por ahí. Mira la que nos hemos librado.
Mamma mía, la crecida como viene.
У деяких районах зафіксовано понад 200 міліметрів опадів, що призвело до масових підтоплень. По вулицях люди пересуваються на човнах. Сильний вітер зриває покрівлі будівель.
I van a peu també, perquè ahí ja donen peu ells, perquè jo crec que van a peu. Estan buscant a gent. Estan mirant a veure on hi ha esta gent per treure-la. O ahí.
Igual de la Fenwick que estaba ahí, tío, el chaval. Buah, qué locura, tío. Buah.
Сотні людей провели ніч, очікуючи на порятунок. Багато хто залишився заблокованим у вантажівках та автомобілях, на дахах магазинів і заправних станціях, на мостах та автострадах, де потоки води паралізували рух. Рятувальні служби продовжують евакуацію, але десятки людей досі чекають на допомогу. Ситуація критична. І служби екстреної допомоги Валенсії звернулися за підтримкою до військового підрозділу, який спеціалізується на рятувальних операціях під час стихійних лих.
Todos caminan para abajo. ¿Eh? Mira, mira.
La puerta de la bodega se ha abierto de la presión del agua y está entrando todo el agua en la bodega. Madre mía.
Ha continuat plovent, tot i que hem tingut una xicoteta pausa al llarg del matí. A la Pobla i a Algaia porten 240 litres per metre quadrat i sobretot la zona que preocupa més.
На жаль, внаслідок негоди є жертви, щонайменше 62 людини загинули у Валенсії. 88-річна жінка померла в місті Міра. Крім того, через сильні дощі та сильний вітер 12 рейсів, які мали приземлитися в аеропорту Валенсії, були перенаправлені до інших міст. Ще 10 рейсів скасували.
Hostia, que me da igual. Hostia puta, primo. Hostia puta, primo.
Hostia. Hostia. Tornado, ¿eh? ¡Sergio!
Науковці пов'язують збільшення випадків екстремальних погодних умов із кліматичними змінами. За словами метеорологів, потепління Середземного моря призводить до більшого випаровування води і посилення злив.